У цьому відео шість гравців будуть змагатися за приз у розмірі сто гривень у легендарній та всій знайомій грі в Build Battle.
Беріть з собою щось смачненьке, а ми розпочинаємо. Так, як ми бачимо, гравці вже щось почали робити. Давайте подивимося, хто у нас тут. Dark Side. Наверно, що тільки вибирає блоки. Далі, йдемо далі. Андрей вже щось, вже щось будує, вже щось придумав. Далі у нас Vaxize, так, теж щось блоки, напевно, вибирає. Та, та я козачок, він теж щось будує, вже щось придумав. Так, друзі, вже пройшло цілих сім хвилин. Як бачимо, гравці щось будують. До нас приєднався ще один гравець, я йому дам трохи більше часу. Ну, тому, друзі, чекаємо, чекаємо, поки, поки пройде тих п'ятнадцять хвилин. Так, я тут дещо замітив, і я надіюсь, це не те, що я думаю. Я на це дуже надіюсь. У мене, в мене нема слів просто, ну це... Так, не поняв. А що ти тут робиш? А ну йди на місце. Що, що, що ти тут робиш взагалі? Йди на місце. Так, і у гравців залишилося всього одна хвилина. Тому ми вже скоро перейдемо до оцінювання. А я трохи не зрозумів зараз. Козачок, ти... Ти, ти що там робив? Ти? Ти мені скажи, що це таке? Що? Ну, ну і куди ти ламаєш? Ну... Ох, козачок, де бедрок? Все, все, прохід закрит. Тобі туди більше не можна, зрозумів? Зрозумів? Та куди ти пішов? Де? Диви на нього. Так, а ну-ка.
A few moments later.
Так, і гравці нарешті добудували. А почнемо ми з Я Козак, уже всім відомий, напевно. Е, так, ну добре, що тут у нас? Е, так, треба натиснути кнопку лол. Добре, зараз натисну. Суперзахищена база. Хм. Так, ну, натиснув, чого нічого не працює. Я навіть не знаю, як це коментувати, ну добре. Батько наш Бандера, Україна мати. О, ні. Коза... Так, і наступний будинок е, від хлопця з ніком Ваксайс, якщо я не помиляюсь. Так, треба кинути туди якийсь предмет, домік з бесідкою і тайним сундуком. Цікаво, слухайте, я в механізмах не дуже розбираюся, тому мені буде цікаво подивитися, я думаю, мені це сподобається. Так, тоді беремо любий блок, наприклад, цей. Так, треба кинути, добре. Отак. О, <laughs> нічого собі відкрилось. Ну, слухайте, цікаво, цікаво. Воно закриється, якщо я обратно кину? Ні.
Ні, ну, слухайте, от як, даже якщо подивитися на саме оформлення, то прикольно, та й плюс механізм. Слухайте, мені подобається, непогано, непогано. Зараз подивимося, що там у інших гравців. А так, ну, прикольно, непогано. Так, і ми переходимо до наступного гравця з ніком Андрей два два вісім. Як ми бачимо, тут у нас звичайний будинок, нічого особливого. На жаль, він навіть не добудований, але, але ну, будинок, будинок, навіть кажан сидить, якщо ви бачите. І тут у нас саме головне Dark Side, літачок. Ну, давайте подивимося. Добре. Так, літачок, ну давай, так, як він, що він там. Летим, летим. Так, і... І... Так, я так розумію, він не працює, так? Ну, ну ти не, розр... <laughs> не розчаровуйся, боже мій. І ми переходимо до наступного гравця. Тут у нас, як ми бачимо, теж якийсь літак. Так, а що тут у нас? Ага. Будував цей хлоп, Данган. Так. А... Ну ні. Я знаю, <laughs> що це значить, але ладно, ладно. Давайте сам літак. Сам літак, ну, виглядить непогано. Так, тут кабіна є. Цікаво. А ну давайте заліземо, закрити за собою. Так. Переходимо до наступного гравця. Так, що тут у нас бахіли. Так, треба обов'язково вдіти бахіли, я так розумію. Вдіваємо, вдіваємо. Так, що тут далі? Це в нас будував Клаузі, секрет гноміка. Який ж там секрет? А ну-ка, а ну-ка, щас зайдемо, подивимося. Так, і... і...
Whoa, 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 hey, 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 hey!
Хм. Не очікував, слухай, я такого секрета, ну добре. Ну, взагалі, навіть якщо подивитися зовнішнє, от на самого гноміка, мені подобається. Ну, він зараз розвиває весь TikTok, я скажу, він схожий. Прикольно, чого б і ні. Гарна задумка. Так, і в нас залишилось тільки два фіналіста. Це Ваксайс та Козачок, але було чотири, але в них, на жаль, не виходить, тому тільки двоє. Ваксайс, ну, взагалі в нього просто будівля така, мені сподобалось саме оформлення якесь таке легеньке і класне, та й механізм прикольний. Коза, у Козака теж. Ну він, в нього просто смішна постройка, і за цього, напевно, мені і сподобалось. Ось.
Three days later.
Так, ну у хлопців буде аж цілих двадцять п'ять хвилин. Ну все, бачимо, що у нас Ваксай вже почав щось будувати, напевно, якийсь дім буде. Далі я козачок, ну, подивимося, що це буде. Мені трохи скучно і... і цей. Уі.
Так, час закінчився і почнемо ми з будівлі Ваксайза. Як бачимо, він побудував будинок. Я вам скажу, він зовні дуже гарний. Мені подобається. Е, зрозуміло, це моя особиста думка, але мені подобається. За двадцять п'ять хвилин якраз, якраз те, що треба. Але, але, в мене є одне але. Ні, ну да, зовні, зовні да, а ось саме але це в тому, що тут нічого нема. Ось тут, бачите, тут нічого нема, і в цьому дуже великий мінус, на жаль. Так, і переходимо до наступного гравця, а саме я Козак. Як бачимо, це той самий відомий мем з Тіктоку. Слухайте, креативно хлоп-, хлопець підійшов, а ну-ка, що на табличці. Я думаю, ви розумієте, на що це намьок. Я з цим згоден. І сама побудова зроблено гарно, оформлення саме, він зробив все як треба, я вам скажу. Ідея креативна, тому, напевно, він і переможе. Так, як ви розумієте, перемагає у нас я Козачок. Це моя особиста думка, тому ось так, це тільки моя особиста думка. Мені сподобалось, що він підійшов так креативно та саме оформлення, а, але у Ваксайса теж був доволі гарний дім. Ну, зараз я йому тоді кидаю на карту, зараз буде скрін, там де я йому відправив сто п'ятдесят гривень. Ось, все прийшло, так, він, йому все прийшло. Дякую за перегляд даного відеоролика, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!